Біль в плечі при підйомі руки вверх. Раніше це називалося імпіджмент синдром. Це коли сухожилля ротаторної манжети защемлюються під акроміоном лопатки. Але наразі після багатьох досліджень, де вчені доказали, що защемлення є у кожної людини, коли вона піднімає плече більш ніж на 80 градусів, але болю то при цьому нема, це каже про те, що це є несправжньою причиною болі. Пропускаємо анатомічний блок інформації про сухожилля, м'язи-стабілізатори плеча та їх функції і перейдемо одразу до діла, хоча саме і в них є корінь проблеми. Супутнім симптомом ураження ротаторної манжети є нічний біль, коли ти лежиш на боці, а також, наприклад, слабкість при розчісуванні волосся чи одяганні куртки. Отже, перший етап відновлення – це ізометричні вправи, щоб травмовані сухожилля та м'язи окріпли. І так, лікоть прижали до тіла, рука зігнута під кутом 90 градусів, другою рукою ми даємо супротив спочатку на внутрішню, а потім і на зовнішню ротацію. Пам'ятаємо, що біль не має посилюватися, і працюємо в комфортному діапазоні. Регулюємо час і робимо до тих пір, поки не відчуєте, що втомлюєтеся і біль трохи наростає. Також можна виконувати ці вправи біля стіни, де замість вашої руки супротив чинить стіна. Не лінуємося і робимо ці вправи 2-3 рази на день. Після того, як ви відчули, що сухожилля окріпле, у когось це займе тиждень, а у когось і більше часу, в залежності від ступеню ураження, можна переходити до динамічних вправ з резинкою чи додатковим важелем. Це може бути пляшка з водою чи гантеля на пів кіло, але це вже буде темою наступних відео. Що ще буде корисним? Масаж м'язів спини, шиї та рук, робота з тригерними точками м'язами, що впливають на плече, остеопатичні техніки, міофасціальний реліз для відновлення балансу в тілі і зняття напруги на фасціях. Процес відновлення може бути довгим, але у переважної більшості людей проходить успішно і вони повертаються до звичайного життя. Зберігай, ділися та не лінуйся робити вправи, адже від цього залежить, наскільки комфортним буде твоє життя і надалі.